Постріли, вибухи, ударні хвилі – все це повільно погіршує чи навіть убиває слух військових. Нерідко від потужного звуку у наших бійців контузії, рветься барабанна перетинка і слух точно страждає. Питання – наскільки? Часто перетинка сама не затягнеться. Тут потрібна допомога висококласних фахівців. На щастя, в Україні такі є, однак черга до хірурга в державних поліклініках подекуди на півроку. Тож на підмогу приходять приватні медзаклади. У такій клініці лор-хірургії побувала наша Наталія Луценко. Там послуги для військових безкоштовні.
Як ви чуєте цим вушком, щось змінилось?
Так, змінилось краще.
Краще стало?
Ну так, да.
Філігранна робота хірурга майже завершена. Вухо військового Олександра знову має барабанну перетинку і в рази кращий слух. Після місяців відновлення черга за іншим вухом. Боєць втратив слух на запорізькому напрямку через вибух еф пі ві дрона. В очікуванні мірингопластики розповів, розрив барабанної перетинки – це вада слуху і дискомфорт у побуті. Операція не тривала, не надто складна, але мандраж є.
Перед операцією так, звісно, хвилююсь. Хвилююся, сподіваюся, що все повернеться, слух хоча б, хоча б частково відновиться, що можна було повноцінно там приймати там душ, там митися, купатися.
Олексію від вибухової хвилі розірвало перетинку лівого вуха під Покровськом. Щоб не стояти в черзі в державній клініці, його направили в приватну. Операцію запланували в день його народження.
Трохи побалює, е, чую погано лівим ухом, там, де порвана перетинка, правим. Краще, там перетинка заросла сама, тут потрібно оперативне втручання.
Технології тут передові. Це дозволяє хірургу детально вивчити випадок пацієнта. Перед операцією повторний огляд і пояснення, звідки візьметься нова перетинка.
Ми з власних тканин пацієнта зробимо нову барабанну перетинку, підкладемо під стару і, відповідно, таким чином ми перекриємо той дефект, ту перфорацію, яка там є.
Іван Гринько – лор-хірург і засновник клініки. Він роками відточував майстерність таких операцій. Спеціалізується на мікрохірургії вуха та пластиці зовнішнього носа. З акубаротравмами військових Іван працює з дві тисячі чотирнадцятого. З літа цього року його клініка приймає захисників безкоштовно.
Та історія, яка в нас є на сьогоднішній день, після повномасштабного вторгнення Росії, вона ще з нами недовго. І нам таких пацієнтів треба буде ще оперувати, можливо, і десять років, можливо, і п'ятнадцять.
Вартість такої операції в приватній клініці до п'ятдесяти тисяч гривень або довга черга в державній. Тож у планах Івана приймати більше бійців.
Ми можемо прооперувати десять пацієнтів десь на місяць нашими своїми силами, але потенціал у нас вищий. Ми можемо робити і тридцять, і сорок операцій на місяць, але для цього потрібно фінансування.
Тому ми зараз думаємо, яким чином його залучати, в тому числі через благодійний фонд.
Нерідко військові легковажать з вадами слуху, переймаючись важчими травмами. Утім, медики наполегливо радять не запускати недугу.
Є військові, які погано бачать внаслідок там мінно-вибухової травми, які погано чують. І ті, що погано чують, в них когнітивні функції гірші. Тому дуже важливо є, щоб наші хоробрі серця якнайшвидше їм повернути слух, щоб далі якнайшвидше реабілітувати в сенсі ментального здоров'я.
Акустичні травми не одразу помітні. Через екстремально гучні звуки бою для багатьох військових не дочувати стало нормою. І операція з відновлення барабанної перетинки іноді проміжна. Далі може знадобитися слуховий апарат чи імплант. Утім, на етапі мірингопластики медики докладають максимум зусиль, бо українські захисники як ніхто заслужили висококласного медичного догляду. Наталя Луценко та Максим Костенко. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.